До Червонограда завітав польський інвестор із пропозицією збудувати сучасний сміттєспалювальний завод. Сума інвестицій становить близько 120 мільйонів доларів. Як відреагували на таку пропозицію місцеві обранці, дивіться у нашому сюжеті. 21 грудня відбулось засідання комісії щодо можливого розміщення на території Червоноградської міської ради сміттєспалювального заводу. Представник польської компанії пан Януш запрезентував як економічні аспекти проекту, так і технічні й екологічні. Інвестиції складуть близько 120 мільйонів доларів США. Підприємство готове встановити ціни на 30 років уперед. Від спалювання сміття вивільнятиметься енергія, яку перетворюватимуть в теплову та електричну. В залежності від сезону та потреб, частку теплової чи електричної енергії можна буде регулювати. Потужності підприємства зможуть забезпечити близько чверті потреби міста в тепловій енергії. Вимогою інвестора є надійність контрагентів, що полягає у достатньому та безперебійному постачанні сміття на завод, а також у купівлі містом енергії у підприємства. Головний архітектор міста Юрій Фігар висловив конструктивне зауваження щодо необхідності інвестору слідувати чинним в Україні будівельним нормам і згідно цих норм здійснити техніко-економічне обґрунтування.
Сміттєспалювальний завод, згідно нашого законодавства, згідно класифікатора по об'єктам будівництва, належить до п'ятої категорії складності, а згідно класифікації по санітарних нормах СанПіНу до другого класу шкідливості. Що я говорю, що п'ятий клас складності, він при проєктуванні, проєкт буде перше, значить, проходити комплексну експертизу всіх, всіх, всіх. Ну, це коротко, щоб пояснити. Другий клас шкідливості передбачає санітарно-захисну зону 500 метрів. Для даного об'єкту, саме такої категорії, санітарно-захисна зона береться від об'єкта. Тобто, на мою думку, в даному випадку не від джерела шкідливості, тому що там буде декілька тих от, ну, що вона не дуже багато впливає, а від межі земельної ділянки. Згідно наших норм українських, вибору земельної ділянки і проєктуванню, другої стадії проєктування, чи це буде проєкт, чи буде зразу робоча документація, передує техніко-економічне обґрунтування саме для таких об'єктів такої категорії складності. Техніко-економічне обґрунтування обґрунтовує доцільність будівництва об'єкту, вибір земельної ділянки, забезпечення сировиною, який буде вихід продукції, скільки вона буде коштувати і за рік скільки буде коштувати кошторисна вартість. Тому, яка буде кошторисна вартість даного об'єкту? Я би хотів зараз, ну, щоб нам, якщо зможе представник З Польщі, інвестора, сказати, чи до ведення проектних робіт і до вибору земельної ділянки під будівництво даного об'єкту, чи робилась така, ну, називаємо її документація, як техніко-економічний розрахунок, який дав відповідь, що він на ньому заробить, оскільки зможе і реалізовувати буде, по якій ціні ми йому будемо щось давати. Це все, оці всі питання, про які ми обговорюємо, це в цьому техніко-економічному розрахунку будуть вже зазначені. Хай вони будуть не зовсім точні, але це буде таке обґрунтування, що по ньому може прийняти рішення і громада, і інвестор, і інші служби, які будуть погоджувати як вибір земельної ділянки, так і документацію для будівництва.
Депутат міської ради Олександр Павлик повідомив представнику польської фірми те, що перед прийняттям рішення необхідно провести громадські слухання.
Окрім вибору земельної ділянки, ми повинні вас і попередити про те, що рішенням сесії міської ради при створенні тої конкурсної комісії по вибору інвестора, який буде займатися чи то сміттєпереробним, чи то сміттєспальним заводом, у нас передбачений пункт про проведення громадських слухань. Тобто ту інформацію, яку ми зараз від вас отримали, те, що ви казали, що було у вас в Білостоку, ми повинні довести громаді міста. І лише вона може визначити те, чи сміттєспальний завод саме такого типу, як ви пропонуєте нам, буде вами збудований на території, на теренах Червонограда, чи будь-який інший. До чого я веду, що в нас є рішення сесії міської ради, яке нас зобов'язує на проведення громадських слухань попередньо, ніж укласти будь-які наміри, будь-які підписати документи з вами.
З приводу громадських слухань свою думку висловили Дмитро Балко, Андрій Залівський та Віктор Суханюк.
Те, що потрібно цю ситуацію обговорювати, однозначно треба. І тут зібрались як активна громадськість, так і голови фракцій Червоноградської міської ради. Але знову ж таки, це не є оголошення конкурсу, для якого була створена дана комісія. Конкурс ми не створюємо, тому що не ми будемо ні співінвестором, ні співучасником. В даному випадку нам пропонується підписання меморандуму, тобто що на території взагалі Червоноградської міської ради буде таке підприємство. Це і раз.
Може бути.
Може бути таке підприємство. І друге, це згода міста на утримання енергетичних ресурсів.
Правильно каже, буде.
Тобто як теплової, так і електричної енергії. От. Якщо ми цю згоду даємо, то в даному випадку інвестори можуть працювати в тому напрямку. І вже потім вони будуть узгоджувати ту всю документацію, по відповідних інстанціях і відповідних органах. Але ми не оголошуємо в даному випадку конкурсу. І комісія та працювати, як можна сказати, не буде, тому що вона до цього відношення не буде мати. Чому зібрались? Бо зібрались голови фракцій.
На рахунок громадських слухань.
Якщо ми говоримо, так, ми проведемо обов'язково громадські слухання, але ми ще навіть не маємо що показати конкретно. Якщо параметри заводу, так? Спочатку треба вивчити морфологію, подивитися, яка буде потужність проєктована заводу.
Чи взагалі можна буде його тут
Чи взагалі можна буде на тій ділянці його побудувати? І так далі. І тоді лише, якщо буде конкретно.
Андрій Іванович, вони хочуть.
Ну, я ж
Люди хочуть комунізму.
Ні, ні.
Чекайте, ну я ж не перебивав, правда, нікого? Андрій Володимирович, Олександр Миколайович, я ж нікого не перебивав, так? А тоді, коли буде конкретний проект, потужність, може там не треба 120 тисяч тонн, а може нам тільки треба 50 тисяч тонн на рік, правда? І буде конкретний проект заводу, буде масштаб, земельна ділянка, тоді ми йдемо до людей і кажемо, ось, є такий варіант, такі-то відходи, така-то проектна потужність, така-то. І обговорюємо, потрібен нам завод такий чи не потрібен. Але сьогодні ми не можемо сказати конкретно, якої самої потужності, тому що 320 тонн це є трохи забагато. Тому що місто дає всього лише в районі 50-60 тонн. 40, 50, як який день. Тому 320 тонн – це велика сума. Відповідно, інші показники. І коли буде конкретна пропозиція чітка і написаний проект, намальований інсталяція, тоді можна йти в Народний дім, робити громадські слухання і ось тоді лише виносити далі, рухати то питання. Але наразі, що, з такою презентацією йти до людей і казати, і що ми покажемо?
Та ні, Ну,
Прошу. Ну, це не презентація, це є презентація заводу в Белостоці.
Пропозиція.
Ну, але це ж не є пропозиція спроєктована на Червоноград. На Червонограді зовсім інша морфологія сміття, зовсім інша територія, зовсім інше місце розташування, ніж там. Ну, то це ж не може бути один до одного перенести звідти, тут такий самий. Ну, ж такий самий не буде.
Дивіться, за останні роки наші інвестиції великі заходили сюди, я їх не бачив. Я бачу проблему теплокомуненерго. Я дійсно хотіли якісь вирішити питання, закінчилось чим, що зараз це все лягло на плечі нашого міського бюджету, і інвестиції, які мали зайти до нас, вони затримані. Зараз так само ситуація приходить так. Я бачу, що да, треба рішати ці питання, правильно там робити техноекономічне обґрунтування, мають бути якісь пропозиції. Але ви тільки в суму вдумайтеся. У нас проблема зі сміттям є, ми бачимо. Ми бачимо, що у нас є біля заводу зміна. Ми бачимо, що у нас на сьогоднішній день є на сьогоднішньому заводі ТПВ. Вона вирішується, але вона частково вирішується. І однозначно ми бачимо, що чим далі, більше сміття. Ми бачимо, що у Львові зараз робиться. І де це сміття тільки возиться, куди його тільки підкидують, де воно тільки висипається. Кожен раз все ми це бачимо, бачимо і бачимо, що сміття пішло по цілій країні.
Приїхали інвестори, вони запропонували цифра. Їхній завод, який в Білому Стоку, я наскільки зрозумів, 120 мільйонів євро. Ви в суму думаєте, 120 мільйонів євро. 120 мільйонів євро ми переводили. 2000 робочих місць, плюс розбудова, плюс все. Це ж інфраструктура, це ж наповнення, це ж міський бюджет, це ж робочі місця. Ми повинні все зробити і доказати, і переконати людей, що такий завод нам потрібен, що він працював тут, давав робочі місця, переробляв, очищав наше місто і довколишнє все середовище. Бо ми в цій екології, яка на сьогоднішній день є, ми скоро не згинемо. Це не 50 тисяч євро, як нам пропонували, і не 100 тисяч євро. Це є 120 мільйонів. Це завод вищої категорії, який будується по всій Європі, стоять в центрі Відня. І в Білостоку недалеко. А ми тут роздумуємо, чи де ми можемо поставити в промисловій зоні, чи не промисловій, чи якісь там розриви санітарні, все. Треба все робити. Звичайно, це треба брати до відома, але я рахую, що треба любим чином переконати, щоб такий інвестор до нас зайшов і побудувати такий завод. Ну, це моя точка зору.
Інвестор запевняє у нормах викидів в рази нижчих, ніж навіть стандарти Євросоюзу. На екологічні побоювання депутата облради Ігоря Грабінського відповів Віктор Сухонюк, який на власні очі бачив такого типу завод у Європі.
Ми подивилися презентацію проекту. Де є виробництво, там щось є шкідливе, правда? Є якісь шкідливі речі. Ну не може бути такого, нічого нема.
Там нас терикони шкідливі.
Щоб... Ні, із терикона, із полігона, і все. Але все ведеться до того, що живе населений пункт, який, щоб там не було впливу, бо ти живеш за 5 кілометрів, а ми живемо за кілометр від того, щоб не було шкідливих тих впливів на місцеве населення. Ти ж бачиш, що робиться з людьми, з дітьми.
Ігор Миронович, там, де я був на цьому заводі, бачив, яка там труба, які там у них викиди, і там, де він розташований практично в межах міста, там ринок рядом, населені пункти рядом, будинки сімейного типу рядом, через дорогу.
Через дорогу. Через дорогу.
А в Відні такий завод стоїть в центрі міста, чуть-чуть від центру далі. І сприймають, бо в них плече перевезення дуже велике, вони максимально компактно роблять.
Ігор Миронович, може, ви в Фейсбуці не бачили, ми як були в Польщі, я фотографував.
Зараз, зараз, Петро, я ж не закінчу. Чому питання стоїть іменно на ЗБВ? Тому що вони кажуть, нам також, вони все рахують, поляки. Їм рядом треба поставити той завод, де є якраз ТПВ, наш завод твердих побутових відходів. Тому що вони так само в планах хочуть, щоб там якась йшла первинна сортировка, яка потім переїжджала до них на спалювання. Перевалка. Це абсолютно буде все в комплексі використовуватися.
Плюс карти, де буде складуватись ті 3% відходів.
Так. І плюс ту карту, яку вони хочуть використати.
Міський голова Андрій Заліський резюмував засідання комісії.
Ті бачення, які є, ми це скидаємо польській стороні, і вона собі дивиться, підходить це, не підходить і так далі. І все. І тоді знову збираємося і обговорюємо. Буде.
Напевно, так було би правильно.
Тоді ми напрацюємо такий, тому що це наданий нам польською стороною, просто в перекладі Взірець, так? Текст меморандуму про співпрацю. А пропозиції від вас, ми їх згрупуємо і надсилаємо. І тоді воно буде, я думаю, правильно.